Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського і бачимо, що сьогодні, тридцять першого жовтня, є сонечко у лісі, яке освітлює прекрасні буки у буковому гаю. І ми бачимо це таке прекрасне листячко, яке нагадує нам е, червоне золото. Тому цей ліс називається Золотим лісом. Е, він називається Сакральне Голосієво, це коло, і е, називається Золотим лісом. І тут проходить Золотий колос. Золотий колос – це тропа Серафима Саровського. Вона е, включає в себе тринадцять е, коридорів, і кожен коридор має по два чи три кола, і в кожному колі е, зосереджене життя духовного осередка, через яке ми черпаємо духовну силу. Що це означає? Це означає, що колос складає з себе тридцять сім зерен, так і тут ми маємо приблизно тридцять сім кіл, через які ми отримуємо духовну енергію. І тому це і є Золотий колос, бо він несе цю золоту духовну енергію, яку е, ми беремо у природи, яку ми беремо через людей, коли Бог освячує людину, і друга людина е, е, дає нам не егоїстичну енергію, а енергію життя духовного і духовного зосередження. І е, сьогодні ми бачимо, що е, ліс наповнений е, людьми, які катаються на велосипедах, ходять з дітьми, е, дивляться, спостерігають е, тишу, спостерігають е, І дерева, і пташок, і взагалі як е, діє е, життєвий стан лісу, бо він призначений для всіх, і е, в першу чергу це е, для людини, для того, щоб людина відновила свої сили на природі і щоб вона отримала е, ту божественну енергію, через яку всі м, члени організму працюють нормально, бо вони е, відновляються і людина себе починає добре почувати. Всім хочу побажати гарних е, вихідних, гарних, е, гарного відпочинку. З вами був е, Сергій Голосіївський з п'ятого коридору тропи Серафима Саровського Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.